Ми хотіли показати вам, як живуть люди, у яких реально через дорогу вже війна і лінія фронту.
Документальний фільм, який розповідає про життя мешканців Запорізької області поблизу зони ведення бойових дій, презентували у Тернопільській міській центральній бібліотеці. Кінострічка української режисерки Марії Яремчук «Прифронтове життя» – це збірка історій про те, як українці, попри важкі часи та постійні обстріли, знаходять в собі силу допомагати іншим і робити все для перемоги.
Ми спеціально акцентувалися на темі того, як живе цивільне населення під час війни, і зустрічалися з людьми, які виїхали з окупованих громад, які живуть у прифронтовій зоні з волонтерами, з представниками місцевої влади, для того, щоб розповісти глядачам, як, власне, живе прифронтова Запоріжжя.
Документальний фільм містить дві серії. Сюжет побудований на інтерв'ю з людьми, котрі постраждали від війни, готові поділитися пережитим досвідом та показують наслідки ворожої навали.
Ми хотіли підзняти зруйнований будинок у місті Запоріжжя. На місці цієї трагедії був один із мешканців, який перебував, власне, в квартирі, яка прийняла на себе найбільший удар від вибуху. Він двадцять днів провів у реанімації, із здорової, сильної людини став людиною з інвалідністю, отримав інвалідність, і він давав нам інтерв'ю прямо в рештках того, що лишилося від його житла.
Перший показ фільму вже відбувся у Вишнівці. Крім Тернополя, стрічку презентують також і у Львові.
Можу сказати по першій реакції, яка була в Вишнівці, коли вони бачили матеріал, як в Широківській громаді Запорізької області годують хлопців, готують їжу. Ну, власне, вони впізнавали себе.
Прем'єру стрічки «Прифронтове життя» також дивіться на телеканалі T V чотири. Першу частину у четвер, дев'ятого листопада о вісімнадцятій десять, другу в п'ятницю, десятого листопада о вісімнадцятій десять.